Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, як і завжди, радий бачити всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що з нами. Сьогодні у нас черговий робочий день. Поспілкуємось, друзі, попрацюємо, пообговорюємо ті питання, які цікавлять безпосередньо багатьох із вас. Так що, товариство, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Ну а ми вирушаємо працювати.
Про що
Ми, друзі, сьогодні разом з вами поспілкуємося і проговоримо і обговоримо. Дуже важливий компонент у раціоні, у збалансованому раціоні наших свинок відіграє шроти і макухи. Якраз про них сьогодні ми разом з вами і поговоримо. Хотілося б, щоб ви також активну участь брали у обговоренні, писали свою думку, не соромтесь, друзі, не пошкодуйте витрачених дві хвилинки, але напишіть нам коментар. Ми працюємо, стараємось, ну і хотілося б, щоб ви в свою чергу також ділилися досвідом, ділилися своїми напрацюваннями. Так що гайда у коментарі і пишіть, друзі, як ви відноситесь до шротів, до макух і чи згодні ви з тим, що я зараз скажу.
будь-яке
Господарство, яке займається вирощуванням і відгодівлею свинок, займається приготуванням і виготовленням комбікормів, якими потрібно годувати наших свинок. Значить, основою і фундаментом будь-якого комбікорму у нас вважається зернова група, ячмінь, пшениця, кукурудза. Якщо ж ми хочемо пришвидшити темпи росту наших поросяток, хочемо зробити наш комбікорм більш якіснішим, більш потенційно вигіднішим, оцей процес відгодівлі, і ми хочемо застосовувати премікс, то в обов'язковому випадку в раціон отакого от комбікорму потрібно додавати білкове наповнення. Ну і оптимальним якраз от оцим білковим наповненням будуть макухи або шроти. Макухи – це залишки олійного виробництва, процес, під час якого із насіння відбирають жири, все те, що залишається після відділення оцих от жирів, і називається макухою.
Макухою.
Макуха є соєва і, звичайно, найбільш розповсюджена соняшникова.
У макухах.
В макухах залишається після обробки порядку сім відсотків жиру, у шротах же за допомогою додаткової обробки, за допомогою гексанів, залишається порядка півтора до трьох відсотків жиру.
Що ж, господарства хочуть покращити якби рентабельність, покращити якість комбікормів, те, про що я говорив раніше, хочуть спробувати перейти на премікси, обов'язково наситити раціон комбікорму білковою групою, якраз от за рахунок того, що ми додамо у раціон макухи або шроти, ми зможемо реалізувати ті задачі, які ми покладаємо, ну, покладаємо або якби відштовхуючись від задач у відгодівельному циклі, або від тих задач, які ми покладаємо на наше майбутнє поголів'я, яке має стати ремонтним молодняком, в послідуючому супоросними свиноматками і лактуючими. Якщо ми будемо говорити про соняшникову макуху, то ми маємо розуміти, що у її складі є такий компонент, як клітковина. Клітковина у якійсь мірі це достатньо такий баластний компонент, і відштовхуючись від тих задач, які ми хочемо реалізувати, на цей фактор потрібно звертати величезну увагу. Так, при стартовому періоді відгодівлі, який триває від там, тридцятого десь до дев'яностого дня, не бажано велику кількість соняшникової макухи додавати у раціон комбікорму. Максимальний відсоток до трьох-п'яти відсотків бажано в цей от період додавати соєву макуху. Ну і відповідно, чим старші наші поросятка будуть ставати, тим відсоток оцієї соняшникової макухи можна збільшувати. Це тільки позитивним чином буде сказуватися на стані і на темпу, темпах росту наших поросяток. А взагалі, відштовхуючись від власного досвіду, ну, соняшникова макуха, як показала практика, вона найбільш ефективно працює у раціонах, які готуються і згодовуються свиноматкам. Білкова група, яка ну, достатньо прийнятна, що стосується цінової політики, ну і по складу комбікормів вона якраз от найбільше підходить для супоросних свиноматок, лактуючих свиноматок, тому у себе на господарстві здебільшого цю от макуху я використовую тільки для них. А на відгодівлі Е, тільки на останній фазі е, використовую оцю от макуху, повторююсь, на стартових періодах вона ну, дуже-дуже слабко працює. Е, в принципі, дуже велике значення має премікс. Потрібно підібрати гарний якісний премікс, але це також, в свою чергу, ну, дуже такий нелегкий процес, відштовхуючись від того, що продукції зараз на наших ринків тьма, і попробуй піди знайти те, що тобі потрібно. Ну, а методом втику бігати, гадати, експериментувати — це е, якби і дорого, і дуже довго. При використанні і застосовуванні соєвої макусі потрібно також приділяти велику увагу деяким компонентам, а саме уреазі, тому в ідеалі, знову ж таки повторюсь, в ідеалі, я і по собі знаю, і з досвіду спілкування своїх колег знаю, що мало хто це робить, але цьому потрібно привертати, при, ну, приділяти велику увагу, тобто оцю от соєву макуху, яку ми купуємо і використовуємо в подальшому у раціонах для підвищення ефективності комбікормів і темпів росту наших свинок, потрібно в ідеалі здавати її у лабораторії для того, щоб визначити відсоток того ж самого білка, жиру і саме головне, то це дуже небезпечний фермент уреаза. Її має бути не більше нуль цілих трьох десятих одиниць у оцій от соєвій макусі. В іншому ж випадку, якщо її вміст набагато більший, то все це вказує на те, що наша соєва макуха гіркна і ну, ефективність її буде значно гірша, і в ідеалі оцю от соєву макуху немає сенсу навіть використовувати, тому що засвоєння, ну, відштовхуючись від того, який би у вас премікс не був, в будь-якому випадку буде набагато гірше, поїдання буде набагато гірше, ну і всі наші зусилля на пришвидшення і ефективізацію так називаємого використання оцього от комбікорму буде нівельовано.
Що стосується
Стосується кількості білка якраз от у різних груп оцих от компонентів, вона відповідно різна. У соняшниковій макусі від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти відсотків білка може бути, у соєвій макусі від тридцяти дев'яти до сорока п'яти, ну а у соєвому шроті відсоток білка зачасту порядка сорок сім — сорок дев'ять відсотків. Ну, але, в принципі, як показує практика, шротів ну, значно менше, аніж соєвих макух, тому зачасту дев'яносто відсотків господарів, господарств використовують, застосовують якраз от оцю соняшникову макуху, соєву макуху, рідше горох. Горох також дуже гарна альтернатива білкового наповнення, але от єдиний такий нюанс, що ну, більше аніж п'ятнадцять відсотків його не бажано додавати у раціон комбікорму, тому що там є певні також свої нюанси, на які потрібно звертати увагу. Це і той же самий премікс, який дуже важливо підбирати під горох, тому що не з усіма преміксами горох гарно і ефективно працює. Ну і саме головне, що якщо трішечки перебавити і бавитись із горохом, то комбікорм він гірчить і, ну, поїдання самими поросятами цього комбікорму значно, значно гірше, аніж на цих самих якраз перерахованих групах білкових, які ми з вами обговорюємо. Горох він непогано працює вже там на останніх фазах дорощування після сімдесяти-вісімдесяти кілограмів. Звичайно, тоді, в принципі, його абсолютно без ніяких проблем можна додавати для того, щоб, ну, здешевшати, здешевити собівартість цього от комбікорму, виготовленого в домашніх умовах. Тепер, друзі, до нашої постійної рубрики, яку ми дуже-дуже давно разом з вами започаткували, і сьогодні вчергове ми її продовжимо. Значить, у нас сьогодні субота, а значить, час обговорити і проговорити цінову політику на живу вагу, сало та м'ясо, відштовхуючись від тих в регіонах, в яких проживаєте ви. Ну і відповідно ми озвучуємо вам цінову політику на живу вагу, сало, м'ясо у своєму регіоні. Так що, товариство, будь ласка, напишіть унизу в коментарях район, регіон, в якому проживаєте ви, і поділіться, будь ласка, цією інформацією і для нас, і для наших глядачів і підписників. Це буде дуже і дуже цікаво.
Значить,
Що стосовно цінової політики на живу вагу, друзі, у нашому Конотопському районі, Сумська область, то вона на сьогоднішній день, а сьогодні у нас двадцять четверте число, двадцять четверте червня, якщо мені не змінює пам'ять, і вона у нас на рівні вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень за е, поросятко м'ясного направлення, тобто не сальних поросят. Якщо поросята сальні, то до вісімдесяти гривень більше нікому ви нічого не продасте, тому що всі бідкаються, що сало нікому не потрібно, ніхто нічого не бере, і такого от роду поросят нереально запхнути, продати перекупом.
що стосується
Стосується цінової політики свинопродукції, так називаємої, у роздріб. Друзі, базар і е, машини, можна так сказати, які продають товар із багажників, то шия від ста дев'яноста до двохсот двадцяти гривень. Значить, задок сто вісімдесят — двісті гривень, сало сто двадцять — сто сімдесят п'ять гривень, в залежності від товщини, корейка сто вісімдесят гривень, ну, По дрібницях ноги, голови, там лівера, я думаю, нікому воно не потрібно. Що стосується сітєвих магазинів, то там ціни здорожчали і набагато дорожчі в поря-, ну, в порівнянні із тими ж самими базарами. Та ж сама шия, я на минулій неділі озвучував, двісті шістдесят гривень, задок двісті сорок гривень, балик двісті двадцять — двісті тридцять п'ять гривень, ну, на якихось двадцять — двадцять п'ять гривень, але у магазинах продукція значно-значно дорожча. Ця от ситуація також дуже-дуже цікава, тому що, ну, хлопці пишуть, звичайно, такий величезний розкид у ціновій політиці, відштовхуючись від цін і на саму відгодівлю, і на те саме сало і м'ясо, що е, чубрина стає дибки. Ну, якщо чесно, взагалі не можу зрозуміти, чому е, такий от колосальний е, розклад і, і е, колосальна різниця. Е, там від шістдесяти гривень до вісімдесяти п'яти гривень, але ця різниця, ну, дійсно для людей, які вирощують, дуже і дуже від, ну, відчутня. Тому, будь ласка, поділіться такою от інформацією, буде дуже і дуже цікаво. Але, що також слід зазначити, моя двоюродна сестра, вона займається реалізацією так називаємої свинопродукції і говорить про те, що дійсно останні десь недільки три, але ринок дуже і дуже просів. Продажі значно і зра-, значно просіли. Раніше вона там сто тридцятикілограмове порося, ну, іноді були дні, що і за день продавала, іноді максимум два. Зараз те ж саме сто тридцятикілограмове порося м'ясного направлення, тому що бере вона їх на свинокомплексах, іноді чотири дні соває і достатньо, достатньо проблемно його продати. Там хлопці мені писали, звичайно, що це все зв'язано з тим, що зараз і фрукти з'являються, і трішечки і овочів більше, ну якби городина з'являється, тому, в принципі, люди менше споживають м'ясо, можливо, так воно і є, але факт залишається фактом. В принципі, ціна є, але попиту і спросу як такового великого немає. Так що, друзі, обов'язково діліться інформацією, для нас це дуже, дуже важливо і, що саме головне, дуже буде цікаво. Тому що я знаю, що ряд наших глядачів і підписників, вони вже підсіли на оці от рубрики. Людям цікаво почитати, подивитися на цінову політику у нашому регіоні, дивляться, читають ціни у ваших регіонах. Ще буквально вчора мені на очі попита-, попадав коментар з приводу ваги свинок, яких ви бачите перед собою. Оця от дівчуля і хрячок, ті, можна так сказати, поросятка, які найбільші із того, що ви бачите перед собою. Інші три свинки, вони відрізняються за віком від цих свинок, ті ще менші за віком від тих свинок. Значить, найбільші порядка, ну, візуально сімдесят п'ять — вісімдесят кілограмів, менші ж, ну, десь в районі сорок п'ятдесят п'ять кілограмів приблизно. Але, як показує практика і життєвий досвід, мій глазомір і мій е, такий глазокантер, е, ну, дуже рідко мене на дуже сильно е, дурить. В принципі, ці п'ять-сім кілограм туди-сюди, але ну, свинка вісімдесят кілограмів, я думаю, її сто відсотків є е, хрячок, і того трішечки-трішечки більший. Але, е, повторююсь, ми зараз ріст їхній не бустуємо, можна так сказати. Нам вони у найближчі два з половиною, навіть три місяці у е, оцей от запліднюваний процес не потрібні. Потрібно, щоб вони якраз от у нас через два з половиною, три місяці вдало, так як потрібно, гармонічно, е, гармонійно підійшли. Ми разом з вами їх запліднили, ну і отримали, дай Бог, той результат, на який ми сподіваємось.